Журналіст-розслідувальник Дмитро Гнап є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас, Дмитро, в нашій студії.
Добрий день чи вечір, який там буде. Да.
Добрий вечір вам. Хочу розпочати з того, що ви розкрили надзвичайно багато політичних махінацій, корупційних схем. Ви знаєте набагато більше, певне, ніж І навіть вбивств.
І навіть вбивств.
Знаєте набагато більше, ніж пересічний українець. Вам надзвичайно більше відомо. І я зараз хотіла би дізнатися, ви займалися цим і за часів керівництва Януковича, ви зараз займаєтеся розкриттям злочинів за часів Петра Порошенка. От перша ваша така думка в загальному. А щось змінилося зі зміною влади? Взагалі стало менше корупційних схем, політичних махінацій, злочинів? Ну хоча б трохи, на відсоток.
Ну, менше стало, це очевидно, тому що, по-перше, <clears throat> корупція не сконцентрована в одних руках, вона не сконцентрована там, в межах однієї сім'ї, як такої правлячої корпорації, як це було під час режиму Януковича, де Янукович сидів, значить, в Межигір'ї, як павук, і контролював всі фінансові потоки в будь-якій сфері української економіки. Тобто, якщо це йшлося там про вугільну галузь, там, чи фінансову сферу, чи закупівлі в Міністерстві оборони, там, чи аграрний, сільськогосподарський сектор, тобто все всюди контролювалося сім'єю Януковича. Зараз такого немає. Зараз є кілька угрупувань, кожна з них намагається там під контроль взяти якусь галузь і намагається красти не так, як це було в часи Януковича, коли, от, наприклад, найвідоміший скандал з вишками Бойка, можливо, ви пам'ятаєте, да, коли бурові платформи для Чорноморнафтогазу закупили не за 250 мільйонів доларів, як у виробника, а за 400 в британської прокладки, сумнівної, з українським корінням. І ніхто на це не зважав, крали, не озираючись навіть ні на суспільство, ні на журналістів. То зараз все ж таки чиновники намагаються якось так красти більш обережно. Але корупція все одно залишилася, тому що даремно було очікувати, що вона зникне, оскільки ті люди, які сьогодні при владі, ми ж прекрасно знаємо, ким вони є, бо про них ми розслідування робили так само, як і про клан Януковича, тому що вони здебільшою мірою або співпрацювали з цим кланом, або отримували гроші за те, щоб не перешкоджати крадіжкам сім'ї Януковича, олігархів, там, вихідців з Донецька і так далі. Тому ці нові політики, вони здебільшою мірою, вони ж старі насправді, тому що ми знаємо, що Петро Порошенко був пов'язаний там бізнесом з Ахметовим, а двоюрідний брат Арсенія Яценюка є фінансистом працює у Леоніда Юрушева, одного з чільних представників Єнакіївського клану. Тому вони між собою всі пов'язані. Очевидно, тому і корупція не зникне так швидко. Вона єдине, що можна сказати, добра новина в тому, що вона зменшилась. І вона вже не така консолідована, це не та вертикаль корупції, яка впиралася, зрештою, в Межигір'я, де сидів Янукович. Вона зараз отак от розкидана по різних галузях, по різних фінансових чи політичних угрупуваннях. І в цьому, звісно, позитив. Ну і позитив також в тому, що розповідати про корупцію в оточенні прем'єр-міністра Яценюка чи президента Порошенка ми можемо на державному телебаченні, на першому національному каналі, де виходить наша програма розслідувань «Слідство інфо», яку роблять журналісти-розслідувачі громадського телебачення. І в цьому також зміни. В цьому також позитив. Ну, а погана новина в тому, що так само на ці розслідування чиновники намагаються просто не зважати, не звертати уваги. Так що світ став не білим і не чорним. Він такий, знаєте, сірий. Ну і в наших руках робити все, щоб його відмивати і робити вже максимально білий, можливо, там з маленькими плямочками, як там в Чехії, наприклад, чи в Литві, чи в Німеччині.
Дмитре, для вас, як для розслідувальника, ну, надзвичайно, певно, є важливим факт, щоб ваше розслідування не марним було, так? Щоб злочинці були покарані. Як насправді з цим?
Дивіться, знову ж така ситуація, як і в цілому з корупцією, як я сказав. Добра новина в тому, що наші розслідування все ж таки мають результат. Я порахував, що за 9 місяців, останні 9 місяців, завдяки розслідуванням нашої команди, нашого проєкту «Слідство інфо», а також завдяки зусиллям наших колег там, з програми «Наші гроші» чи програми «Схеми», вдалося звільнити близько 12 високопоставлених чиновників. І тут йдеться і про голову Держгеонадр, Державної служби геології та надр Дмитра Кащука, який там пішов, був звільнений після мого розслідування, там, чи генерала Назаркіна, який командував українськими спецпризначенцями. І, як ми довели, він був пов'язаний з Генеральним штабом російської армії. Через це наші спецпризначенці гинули, тому що він, очевидно, передавав інформацію про дислокацію наших військових, тобто був зрадником. Фактично проти нього порушено кримінальну справу СБУ за підозрою в державній зраді. Або наші колеги там з програми «Наші гроші», вони добились нещодавно відставки заступника міністра внутрішніх справ Чеботаря, в якого, як виявилося, є маєток під Києвом. І коли вони знімали цей маєток, на них напали. Як потім з'ясувалося, один з нападників був зять цього Чеботаря, заступника міністра внутрішніх справ. Або наші колеги з програми «Схеми» добились відставки нещодавно керівника українського ДАІ Єршова. І позитив в тому, що вдається одразу після розслідувань знімати цих чиновників. Вони або йдуть у відставку, або їх відправляють у відставку їхні керівники. Це добра новина. Погана новина в тому, що ніхто так і не сів за грати. Ніхто так і не сів за грати після наших розслідувань. І це погано. І я не знаю, звісно, чи можна тут звинувачувати.
Чому так? Їм вдається домовлятися з владою?
Вони і є ця влада, вони є. Тобто, яким чином може, наприклад, Аваков посадити Чеботаря, якщо Чеботар знає про Авакова дуже багато? Як можна посадовити за ґрати генерала Назаркіна, якщо він близький друг, навіть якщо він і звільнений, то він залишається близьким другом генерала Муженка, який очолює Генеральний штаб і має всі повноваження і можливості для того, щоб захистити свого давнього друга. Нехай навіть він і підозрюється в державній зраді і в причетності до того, що гинули наші солдати. Тому ця вертикаль корупціонерів, вона дуже сильно пов'язана між собою. Це, як знаєте, як ви почнете смикати ріпку чи гриба з-під землі, то ви побачите, скільки там ниток вони переплетені між собою, як ці корупціонери пов'язані між собою. Тому от своїми розслідуваннями ми, висмикуючи одного, очевидно, тягнемо за собою величезну таку от піраміду корупціонерів, яка захищається з усіх сил, і ми, як журналісти, не можемо посадовити одразу всіх-всіх-всіх очільників там різних міністерств, відомств, ледь не пів Кабміну доведеться пересадовити. А це можливо тільки там внаслідок повної зміни влади. Тому, бачите, ну точково ми, як журналісти, намагаємося щось зробити, але в нормальних розвинутих країнах це працює так, що після журналістських розслідувань люди виходять на вулиці і вимагають не просто звільнення чиновника, який прокрався чи винний у злочині кримінальному, вимагають його покарання судового. І тиск суспільства на державу настільки потужний, що там уже Аваков не відбудеться лише відставкою своїх якихось бізнес-партнерів чи друзів, а він буде змушений віддати їх під прокурорське розслідування і потім до суду, не намагаючись якимось чином врятувати цих друзів. Ну, відомий вислів же ж Лі Куан Ю: для того, щоб будувати економіку вільну від корупції, треба посадовити передусім керівнику держави трьох своїх друзів. Кого посадив Петро Порошенко? В крайньому разі, якістю журналістів-розслідувачів, розголосом від їхніх матеріалів вдається когось звільнити. Але поки не почнуться посадки за ґрати, доки українська влада не змінюватиметься радикально, серйозно, вона не очиститься серйозно. Тому що ув'язнення тих, хто винен в корупції чи в більш тяжких злочинах, це найкращий сигнал для всієї цієї піраміди чиновників.
Це одразу було б таке, звичайно, всі б злякалися.
Його абсолютно, да, це одразу по всій вертикалі пішов сигнал, що хлопці, досить красти, бо тут садять за ґрати. А якщо їх тільки звільняють, то він з чемоданами грошей поїхав собі відпочивати на 1,5 роки десь на острови, а потім він повернеться в сподівання на те, що забудеться минулий скандал, і вигулькне на посади чи то губернатора, чи то якогось там радника, міністра, чи заступника міністра, чи, можливо, керівника державного відомства якогось. Тобто вони просто пересиджуються і ніякого радикального очищення влади від корупції не відбувається, на жаль.
Тут просто замкнене коло, про яке ви говорите, так? Нікого не можуть посадити, тому що один одного прикривають, але в нас не настільки, певно, свідомі українці, щоб вийти на протести в інших країнах, так, про які ви говорили.
Ні, ну не можна так казати, тому що українці вже виходили на протест, який зрештою змінив владу, і українці виходили дуже мужньо на цей протест, вони клали життя заради того, так.
Величезне розчарування просто після Майдану.
Просто сподівання було таке, що за 1,5 роки ми станемо, ну, як мінімум, Литвою.
Угу.
Було таке сподівання. Але очевидно, що сподівання це було неправильно, тому що Литвою ми можемо стати, за моїми оцінками, років через 20. І то, якщо щодня будемо серйозно боротися з корупцією, будемо на низовому рівні, як громадяни, об'єднуватися для того, щоб вирішувати проблеми там з дорогами, з крадіжками тут, на рівні навіть там чернівецьких чиновників, да? Тобто кожен буде на своєму рівні боротися з цією корупцією і зі свавіллям. І тільки тоді, через 20 років, у нас є шанс стати Литвою. Або у нас простий вибір, або ми можемо цього не робити, і тоді ми залишимося і через 20, через 30 років на рівні там нинішнього Таджикистану. Тому немає у нас перспективи за 1,5 роки стати Литвою чи Словаччиною. Треба це зрозуміти, треба розпрощатися з цими сподіваннями. У нас є єдина перспектива: або нічого не робити, і через 20 років наші діти так само від нас приймуть Україну в такому ж саме становищі, в такому от занедбаному стані. Або ми працюємо, і через 20 років дітям ми віддаємо країну рівня Литви. Все. Ми пожити при успішній європейській країні, розвинутій, точно не зможемо. Наше покоління, наше, ваше з вами, наше з вами там, покоління ваших колег-журналістів можна назвати поколінням опор. Знаєте, коли будують на річці дамбу, то спочатку вставляють опори.
А потім між ними вже вставляють перекриття. Тобто спочатку закопують такі стовпи. І коли закопують на першому етапі оці стовпи опори, то, власне, результату немає ніякого. Вода як текла, так і продовжує текти. І тільки після того, як між опорами встановлюють перекриття, тоді вже всі бачать результат. Ось тут є вода, а ось тут уже сухо, так? Але тут особливість ситуації в тому, що без опор не було б ніякого результату. Без оцього першого етапу, коли вкопують опори, а вже потім кладуть перекриття, то перекриття встановити неможливо. Тому ми, наше покоління, треба визнати, ми оце покоління опор. І на нас уже спиратиметься нове покоління, яке може жити в нормальній розвинутій країні, де чиновники не крадуть, де дороги рівні і де міліція не вимагає хабарі. Вже через 20 років. Але оцей етап ми маємо пройти. Ми маємо виконати свою роботу. І кожен з нас намагається її робити.
Люди прагнуть змін, вони давно хочуть змін, але єдине, що ми не відчуваємо цього від влади. Ми створили антикорупційне бюро. Чого ми можемо чекати від цього бюро? Як ви гадаєте, воно буде дієвим?
У мене немає великих сподівань на нього. По-перше, це з одного боку воно залежне, виходячи з закону про антикорупційне бюро, воно залежне з одного боку від президента, тому що так, з іншого боку, воно підзвітно Верховній Раді, і тому зрозуміло, що і президент, і Верховна Рада намагатимуться смикати це антикорупційне бюро в різні боки.
Отут, власне, так. Угу.
А з іншого боку, наскільки я розумію, що за відсутності змін в судовій системі, скільки б негідників не переловило антикорупційне бюро, воно ж все одно їх притягне до суду. А там сидить суддя, який отримує в місяць більше, ніж банкіри, який може собі дозволити там польоти на приватних літаках, у якого купа маєтків. Ми зробили дуже багато розслідувань про київських суддів. Суддя Ємельянов, відомий діяч, до речі, із Донецька, з дружиною, яка підтримувала сепаратистів, зараз працює у Вищому господарському суді України. В нього 12 квартир офіційно в декларації. Це тільки те, що вдалося журналістам встановити. Він зачинився від мене в кабінеті, коли я його просив: поясніть, будь ласка, звідки у вас 12 квартир, оскільки ваша дружина, хоч вона і підприємець, вона здавала звітності, в тій звітності там в кращому разі 50 тисяч гривень на рік був оборот її компаній. І він зачинився, не хотів відповідати на це питання. Саме такі судді будуть приймати рішення стосовно корупціонерів, яких начебто, в кращому разі, якщо зловить антикорупційне бюро, воно ж їх притягне до цих корумпованих суддів.
І, якщо чесно, судячи з призначення голови антикорупційного бюро, я не дуже вірю, що, ну, тобто це ще тільки посилює мої <clears throat> сумніви стосовно його ефективності, оскільки, знову ж таки, була призначена людина, яка так чи інакше, але пов'язана з нинішньою політичною елітою, різною там роботою і так далі. Зрештою, очікувань в мене немає, ну, скажімо так, прогноз песимістичний, але я готовий вибачитися і сказати: гаразд, хлопці, ви мене переконали, ви мене змогли здивувати, мене і моїх колег, журналістів-розслідувачів. Якщо протягом там першого півроку роботи, а вони вже фактично почалися, ці півроку роботи антикорупційного бюро, якщо буде заарештований цим антикорупційним бюро колишній генпрокурор Ярема, або генпрокурор Махніцький, або колишній міністр оборони Гелетей, стосовно яких журналістами і розслідуваннями нами і наших колег доведено безліч фактів корупції вже тут, при нинішній владі. Ми не кажемо там про втікачів з родини Януковича, на яких влада посилається, каже, ми їх не можемо дістати з Росії. Окей, гаразд, хлопці, ось же є тут екс-генпрокурор Ярема, екс-генпрокурор Махніцький, у них тут раптово зросли статки, раптово вони не бачили ніяких злочинів махрових. То, будь ласка, якщо ви їх заарештуєте і притягнете до відповідальності, притягнете до суду, ми вже тоді плескатимемо вам в долоні і казатимемо, да, це здорово.
Мені цікаво, з команди антикорупційного бюро ніхто до вас не звертався про співпрацю?
Запрацювало. Там як такої команди ще немає, оскільки цей новий голова антикорупційного бюро Ситник, він тільки починає формувати команду.
Набирати, так.
Так, вони там оголошують публічно конкурси на заміщення вакантних посад слідчих, заступників.
Але в будь-якому випадку, мені здається, вони, знаючи про те, що є журналісти, розслідувальники, можна з ними налагодити співпрацю, це полегшить їхню роботу.
Ви знаєте, нам хтось телефонував із народних депутатів кілька разів і казав, давайте співпрацювати, ми готові боротися з корупцією. Це хтось із депутатів заради піару хотів це робити. Я кажу, нема питань, навіть якщо ви хочете на цьому піаритись,
А як ви зрозуміли? Як ви зрозуміли, що це заради піару?
тому що вони казали, давайте зустрічатися, передавайте нам всі матеріали, ми будемо там подавати депутатські запити, будемо боротися з цими корупціонерами. Ну, я кажу, якщо ви справді це хочете, вам не треба з нами зустрічатися. Ви вмикаєте телевізор або заходите в інтернет, дивитесь наші розслідування, там всі факти наводяться, всі документи ми показуємо, всі аудіо чи відеозаписи маєтків, розмов з цими крадіями, корупціонерами, ми все там наводимо. Працюйте, якщо ви справді цього хочете. А якщо ви хочете, щоб ми, як журналісти, розповідали, що ви з нами провели зустріч, заслухали, взяли на олівець, то такого не буде. Це просто спроба використати журналістів заради там власного якогось там іміджу там і так далі. Покажіть результат. А для цього вам нічого не потрібно, крім того, щоб взяти, почитати там чи подивитись наше розслідування. Після цього вони зникли.
Якби мотивація була справді серйозна, то я думаю, що люди б вже добивалися, вже звітували, що дякуючи журналістам, нам вдалося встановити це, поки що не звітують. Так що я думаю, це справді було заради піару.
Дмитре, розслідувальником, певно, бути не так вже легко. Були випадки, коли ви справді переживали за своє життя?
Ну, я не можу сказати, що переживав. Скажу, що були випадки, коли мені і моїм колегам погрожували або намагалися підкупити. Це взагалі дуже часто буває. Так що таке було.
О, це цікаво, скільки пропонували?
Одного разу це було в часи Януковича за те, щоб ми не робили розслідування про корупцію на українській митниці, пропонували, ну особисто мені пропонували 30 тисяч доларів. Причому особливість нашої професії в тому, що людям інших професій треба докласти зусилля, серйозно попрацювати для того, щоб заробити гроші, чи там докласти дуже багато зусиль, щоб заробити великі гроші. А в нашій професії тобі кажуть, не треба працювати, просто не працюй, і за це отримаєш гроші. Відпочинь, поїдь там кудись на море, на Канари, да, просто не працюй, і за це отримай гроші.
На Канари?
Ну, а ми відмовились тоді, нам почали погрожувати. І зрештою також ми все одно зробили цей матеріал, він, до речі, був досить резонансний про корупцію на українській митниці.
А сказали ви в матеріалі своєму про цей факт, що вас хотіли підкупити?
Так, ми казали про це і про погрози також. Єдине, що той матеріал не було змоги опублікувати, ну, точніше, той матеріал, це розслідування не могли показати провідні телеканали, там, як Інтер 1+1, там, чи ICTV, тому що канали ці, ну, вони контролюються олігархами.
Зацікавлені <laughs> особи були? Ага.
Олігархи на той час дружили з Януковичем, ніхто не хотів сваритися із Калєтніком як керівником митниці, тому ми це розслідування публікували там на сайті «Української правди». Ну, в нього обмежена аудиторія, там 200 тисяч людей читають, але зрештою ці 200 тисяч людей завдяки цьому розслідуванню і ще багатьом розслідуванням наших, і нашим, і наших колег, зрештою ці люди стали ядром протестувальників на Майдані, що зрештою дало змогу змінити владу. Тобто всі ці розслідування ми, як виявилося, хоча руки дуже часто опускалися, що ми робимо, робимо, робимо розслідування, викриваємо факти, а людям все одно. А в країні все одно нічого не змінюється. А в країні все одно при владі Янукович і люди з його оточення абсолютно знахабнілі, невеликого розуму, які крадуть мільярдами, нічого не змінюється. І як виявилося, що ці розслідування мали сенс, що все ж таки вода там крапля точила камінь, і Для тих людей, які становили ядро протестувальників на Майдані, всі ці розслідування були немарними, немарною нашою роботою.
Камінь точить. Угу.
Вони все це уважно дивилися, слідкували. І для них це було зайвим приводом, аргументом для дій. Для того, щоб змінити ту владу, яка прокралася тотально, розкрала всю країну ще й потім і <clears throat> заплямувала руки кров'ю.
Дмитре, а чи можуть глядачі бути впевненими, що на провідних українських телеканалах вони зможуть побачити справжні журналістські розслідування? Тому що ми знаємо, що канали заполітизовані.
Ну, дивіться, ситуація наступна. Тут треба розділяти канали. По-перше, якщо ми кажемо зараз про суспільне телебачення, тобто про перший національний канал, який законом перетворений на суспільне телебачення, то зараз там незалежні розслідування, зокрема наша програма «Слідство інфо» виходить на першому національному, її можна побачити. Там також виходить розслідування наших колег з телепроєкту «Радіо Свобода», програма «Схеми». Називається. В часи Януковича це ж абсолютно нечувано було, щоб президента критикували на першому національному каналі. Зараз ми це робимо і дуже багато.
Це класно, так?
Дуже.
Відчувається така свобода.
Ну, це не просто, знаєте, подарунок з неба.
Так має бути, звичайно, просто в Україні такого ніколи не було.
Не було, але українські патріоти за це заплатили життям. За те, щоб ми зараз критикували владу, хтось віддав своє життя. Тому суспільство це завоювало кров'ю найсміливіших, небайдужих людей. І це якщо ми кажемо про перший національний канал. Якщо ми кажемо про канали, які контролюються олігархами, там теж є розслідування. Але там розслідування такі, значить, журналісти каналу Коломойського 1+1 роблять розслідування про власників каналу «Інтер», зокрема про Фірташа. І навпаки, журналісти підконтрольного Фірташу «Інтера» роблять розслідування про Коломойського. І з одного боку це можна отак от сприймати як кидання багнюкою одне в одного, тому що це просто заказуха така. З іншого боку, людина, яка клацає пультом телевізора, вона тут може побачити критику Коломойського, там критику Фірташа, там критику Ахметова. Ну, наче от така от плюралізм думок, свобода слова. Звісно. Тобто, ну, бачите, різні точки зору представлені. Але в таких розслідуваннях є небезпека, коли за замовними матеріалами завжди приходить цензура. Коли спочатку тобі кажуть, ось тобі, журналісте, бонус у вигляді там додаткової якоїсь премії в конверті. Зроби, будь ласка, якусь смердючку таку, як це називається на українському телебаченні, зроби смердючку про Коломойського. Журналіст це робить, робить, робить один раз, вдруге, втретє і так далі. А потім йому кажуть, ну ти ж звик гроші отримувати, там є така тема там, про Ахметова чи про Григорішина, ось тобі гроші, от про це не роби. Чи взагалі забудь, якщо ти хочеш отримувати гроші. І тому після джинси, після проплачених матеріалів, які когось хвалять, З'являються, поступово приходять заборони, з'являються табу, з'являється цензура. Це, ну, так само, як у вас піднялася температура, і кашель, очевидно, у вас нежить, да? Тобто, очевидно, у вас вірусна інфекція. Так само і тут. Завжди за першими ознаками проплачених матеріалів, потім слідує інший наслідок, це, зокрема, цензура і заборона висвітлювати певні теми.
Дмитро, в Україні хтось так ретельно і глибоко слідкує за тим, що зараз транслюють по телебаченню? Про замовлені матеріали, про джинсу. За стандартами журналістками хтось дивиться?
Є спеціалізовані медіаорганізації, зокрема Інститут масової інформації, є телекритика, професійний журналістський сайт, є Інститут медіаправа і так далі. Вони відслідковують це. Єдине, що це просто експертне середовище. Вони слідкують, публікують свої звіти, але вони...
Угу. Якесь покарання, що є за це.
Ну, покарань немає, тому що це ринок, це приватна сфера. Як ти можеш покарати журналіста там якогось олігархічного каналу за те, що він робить джинсу? Зрозуміло, що до відповідальності кримінальної не притягнеш. Тобто люди, що хочуть, те й роблять, це ж ринок, зрозуміло. Ну, як тут в умовах ринку когось карати? А з іншого боку, є таке непряме покарання, і воно завжди ефективно спрацьовує. Завжди. Я це багато разів спостерігав. Тобто ніхто не має якогось верховного цензора чи верховного такого арбітра, верховного інквізитора, який прийде там на телеканал «Інтер» і скаже: ви, журналісти, працюєте там на Фірташа, Фірташ дружить з Путіним, значить ви погано працюєте, складайте мікрофони, геть з професії. Немає такого, звісно, верховного інквізитора, тому що ці журналісти слухають і виконують вказівки тільки медіавласника, в даному випадку Фірташа та Льовочкіна. І ніхто не зможе їх притягти до відповідальності за порушення стандартів професії. Але є одне правило, принцип, який механізм, який завжди спрацьовує покарань – це репутація. Вона складається просто, вона як глина, вона може бути тривалий час така гнучка, невпевнена і так далі, але з часом вона кам'яніє. І тоді аудиторія прекрасно розуміє, хто з журналістів є незалежним, неупередженим, який дотримується стандартів професії, а який, як виявилося, хто з журналістів займається заказухою, джинсою, який виконує там вказівки свого медіавласника по цензуруванню якихось матеріалів. І зрештою, і ця репутація також складається, і зрештою ці люди просто йдуть з професії, або вони просто перетворюються, ну, ніхто, вони стають ніким в цій професії. Тому імена незалежних відомих журналістів, вони достатньо відомі. І ці журналісти передусім дбали про репутацію і про стандарти своєї професії. Ну, а імена тих, хто сьогодні взяв гроші, і зробив там якийсь замовний матеріал, вони, слава Богу, невідомі, тому що ці люди в професії більше ніхто. Ось так. Навіть вони збагатилися сьогодні, пожили нормально рік, два, три, але зрештою через 5 років вони стикаються з тим, що вони ніде не можуть працевлаштуватися. Я таких колег в лапках, будемо їх так називати, я таких бачив багато, більше двох десятків.
Дмитро, часу у нас немає. Я хочу подякувати вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, журналіст-розслідувальник Дмитро Гнап був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтесь надалі з нами. Побачимось.